Зараз хвилиночку. Отже, м, презентую вашій увазі методичний практикум і тема, яка у мене сьогодні випала, це від відходів до доходів у восьмому класі. Я обрала е, такий виріб, це великодній декор. Чому саме обрала? Тому що, що наближаються великодні свята і, знаєте, ну, хочеться якось прикрасити і приміщення, і квартиру, і територію навколо. І тому вирішила, що це буде актуально в даному, на даному етапі. Які ж цілі, звичайно, покладаються цілі виконання творчого проєкту, які вони є, це є освітнє засвоєння знань певне, з певної теми через практичну діяльність, формування вмінь і навичок з, з матеріалами, інструментами та технологіями роботи, застосування теоретичних знань на практиці. Також розвиваючі цілі – це розвиток креативного мислення, формування е, вміння формується під час виконання цього проєкту вміння планувати, аналізувати і оцінювати результати діяльності. Розвивається самостійність, критичне мислення, просторове мислення, ну і, звичайно, виховуються виховні цілі, це є виховання працьовитості, акуратності, розвиток співпраці, толерантного відношення один до одного, коли вони працюють у групах. І, звичайно, коли вже як результат завершення виробу, це є гордість за те, що зроблено було власними силами. Відповідно до цього є очікувані результати, які учні повинні знати разом із вчителем. Ми їх формуємо для того, щоб не тільки виробити якісь певні, потім, щоб діти знали, що від них чекають. Отже, це розробляють, що уч... очікувані результати від учнів. Учні розробляють власну конструкцію, складають план роботи і добирають відповідні матеріали, виготовляють виріб. Отже, ось ці очікувані результати, це йде згідно етапу проєктування. Вони удосконалюють свій виріб, декорують його, презентують потім готову роботу, оцінюють власну діяльність і результати інших учасників, тобто рефлексії. Отже, на першому етапі, ви, певно, бачите частково.
На першому етапі організаційно-підготовчому це означає, що найголовніше зацікавити учнів, створити і створити якусь таку атмосферу е, бажання, щоб вони захотіли виготовити виріб. Це фактично є старт. Е, І потрібно мотивувати учня для того, щоб зародилася якась ідея якогось продукту, зацікавити їх. Як це можна зробити? Е, можливо, це можна просто, наприклад, переглянути якусь інформацію, продемонструвати її в інтернеті, так, для того, щоб їм було цікаво. Але вони можуть подивитися як звичайний, звичайний фільм і пройти, не звертаючи на це уваги. Далі я використовую, наприклад, в мене є блог, де можна побачити, які є матеріали, також вироби попередніх років учні. Тут є роботи учнів попередніх років, наприклад, по різних техніках, і є, наприклад, свято наближається. Так, свято наближається, можна з Великоднем подивитися. Це учні як робили, і ем, хоча б, щоб надихнуло їх. Ем, може бути також, ну, це молодші класи.
Е, Перепрошую, у вас презентація має рухатися? Чи ми на організаційно-підготовчому зараз етапі?
Ага, ага. А воно не переключається?
А ви переходьте на слайди просто от збоку, бачите, де слайди, ви нижче п- нажимайте на нього, і у вас буде рухатися в такому.
Я взагалі переходила на вкладки. Воно нікого не переходить навіть на вкладки.
Дякую, все, дякую.
А як?
Підготовчому етапі.
Так, у нас зараз слайд організаційний. Так, наступний, вправа льодова загадка ми бачимо.
Скажіть, будь ласка, очевидно, коли переходите ось так. За...
Ну, давайте так тоді. Так ми бачимо.
Так, не бачите.
Льодова загадка.
Слайд, вправа льодова загадка.
Ясно, я зрозуміла. Коли я перемикаю на щось інше, вам не видно. Добре, отже, коли вирішили мотивувати учнів для виготовлення якогось виробу, це може бути також і віртуальна подорож. Що це таке? Тому що у подорожі завжди подобається всім подорожувати, і, звичайно, ти із цього обираєш, і десь залишається в пам'яті цікаві історії, щось відкладається. І тому на першому слайді були ку ар-коди, де можна перейти в різні музеї України. І ось так, як до теми, це є Музей писанки у Коломиї, є ку ар-код і є покликання для того, щоб діти ознайомились, що там є, які саме писанки, і щоб їх щось, щоб їм сподобалось. І вони обрали виріб для виготовлення. Ось коли вже діти обрали тему, яку будуть, що будуть виготовляти, умовно, оце виріб для... Зараз я хвилююсь чомусь. Коли вже обрали, що це буде великодній декор, я пропоную учням відкрити тему, але не просто для того, не просто, щоб вони прочита-, записали її в зошиті, а е, от надихнула мене на створення цієї вправи, напевно, погодні умови теперішні, так як йде е, свято Великодня, але в нас засніжений він. І ось тому е, пропоную дітям пригадати, так як у мене восьмий клас, казку данського письменника Ганса Христіана Андерсена. Для чого? Е, і ось виникає, ставлю до них запитання, що е, робив Кай, коли його зустріла, побачила в замку снігової королеви Герда. І ось тоді діти, можливо, хтось пригадає, хтось ні, що він щось складав, він грався, так? А Кай складав слово вічність із крижинок. І ось таке в мене вийшло, м, така вправа, я пропоную їм із крижинок скласти тему уроку. Це може бути, наприклад, просто вирізано із паперу, і вони складають так, як, можливо, пазли, сказати, частинка. Також використовуючи Learning Apps. Скажіть, будь ласка, я не знаю, чи воно буде не переходить. Скажіть, будь ласка, чи воно перейшло за покликанням?
Е, Пані Ольго, там, скоріше за все, у вас включена демонстрація вікна, а не екрану, тому у вас демонструє саме цю вкладочку, мабуть, можливо, хто підкаже.
Так, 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 вірно.
Зараз хвилинку.
Тому ми інші не бачимо переходи.
Демонстрацію екрану.
Там, коли ви обираєте, то треба весь екран, а не одну вкладочку.
Воно є екран. Добре, зараз хвилинку попробую.
Ну, спробуйте, будь ласка.
Так є. Чи нічого не змінилось?
Все добре, тепер працюйте. Ми бачимо екран ваш.
Весь екран.
Так, так.
Поділитися.
Ми бачимо весь екран вашого комп'ютера.
Щиро вдячна. Спробуй далі. Ну.
Будь ласка.
Е, Отже, і діти можуть ск- е, складати ще на Learning Apps, виконувати таку вправу. Ну, ще одна спроба.
Бачимо, бачимо, не хвилюйтесь.
Супер. Чудово. Отже, і коли вони виконують, потрібно розтопити крижинку і дізнатися тему. Для цього перемістити пазли до закладок згідно етапу проєктування. І ось коли є технологічний етап, чотири етапи, перемістити ось ці, м, наприклад, е, оформлення пояснювальної записки, там заключний етап, і відкривається тема коригування виробу, і відкривається тема уроку. Ось в такій ем, формі я вирішила подати, е, подати тему. Е, наступне це, коли з учнем будемо говорити, що ж таке великодній декор, е, тому що це таке поняття широке. Е, Я пропоную їм перейти за е, покликання або за покликання, або, або Q R-коди. Чому саме е, в мене є і покликання, і Q R-коди? Тому що якщо давати десь дітям в дистанційному форматі, це, звичайно, буде зручно покликання. Але, наприклад, якщо на уроках, е, так як діти мають свої гаджети, їм буде краще сканувати Q R-коди. Ось тому, можливо, два варіанти е, покликань, які даються. І ось е, перейти за покликанням можна в ментіметр, і вони с- прописують, що таке символи Великодня. Е, і може бути також, е, коли використовувати програму WordArt, також згенерувати із цих слів, які вони прописали, е, отаку хмару слів. Е, Наступним, от діти також визначають граничні вимоги, також е, я використовую ось цей е, ментіметр для того, щоб е, кидаю їм покликання. Це може бути в Classroom, навіть якщо вони у школі, можна використати. І ось коли ми потім побачимо, е, вони пропишуть е, ось ці вимоги до виробу, можна їм продемонструвати на екрані. Е, Наступне є м, також, е, коли е, діти вже формують банк ідей і аналізують свої вироби, е, можна використати вправу майстер-клас у пошуках ідей. Е, Для цього е, вони використовують, потрібно їм проаналізувати і знайти інформацію в інтернеті, е, наприклад, обрати якісь цікаві вироби і написати, з чого виготовлено ось цей виріб, у якій техніці. Е, Цю вправу можна робити як індивідуально, так і в парах. Е, В парах для того, щоб вони могли е, потім е, са- зробити самооцінку і себе, і взаємооцінювання. Е, Також, наприклад, якщо е, врахувати, що є м, диференційоване навчання. Одні об- вже самі шукають інформацію в інтернеті, іншим можна дати вже картки з готовими е, малюнками для того, щоб вони просто дописали, е, дали свої відповіді на цих листках. Е, Звичайно, є, м, звичайно, є, от, е, коли вони вже підібрали свої вироби аналоги, але е, підбирали, і в них вин- може виникнути цікаве запитання. А давайте я зроблю, можливо, як- е, якусь там невеличкий виріб. Але при цьому потрібно завжди нагадувати учням і враховувати при виборі е, проєкту клас, е, що учні можуть зробити, е, складність виготовлення виробу. І ось так як, е, здається, декор великодній буде дуже для восьмого класу, можливо, деякою міру простий, тому що це вже е, вони знають багато чого. Вирішили зробити великодній декор для вулиці. Далі ми переходимо в конструкторський етап. Е, Діти обирають, яку технологію обробки деталей. У мене була е, тема е, виріб е, від відходів, від відходів до доходів. І ось тут е, є широка, в- велика можливість обрати матеріали. Але так як, е, наприклад, можливо вважати, е, що учень собі, хлопці можуть обрати з фанери, чи там, наприклад, залишок деревини, чи є якісь дошки. Е, І дівчата можуть потім там допомогти їм оздобити і прикрасити. Для цього також вони обира... е, можна використати ось ці, м, для цього е, програма, де складається ментальна карта, е, де вони прописують. Це дуже простий сервіс, пос- проста е, програма, де можуть вони прописати, які технології обро- обробки є, існують, е, які є види оздоблення, чи фарбами, чи просто полакувати, чи задекорувати, які є види з'єднань. Після цього е, вони можуть також, вони повинні обрати ще і матеріали, інструменти. Е, Є, звичайно, вправа, де можна за допомогою е, ось таких ігрової форми знайти технології там, розмічання деталей, як вони враховували, е, яку прописували на ментальній карті. Е, Також використовую для оз- вибору оздоблення, можна знайти от, е, види оздоблення виробів. Е, Є слова, можна їх розшифрувати, є підказки. Я, е, підказки – це просто от картинки, які вони повинні вже до восьмого класу розрізняти, які є види оздоблення, і петриківський розпис, так, е, є і декупаж, е, будь-яке. І ось тоді вони обирають те, що більше їм підійде.
для їхнього виробу. Е, Я вважаю, що такі вправи, по-перше, є е, цікавими для дітей, навіть, здається, восьмий клас, але це діти, вони хочуть гратися, хочуть відволіктися. Ем, І також є різні вікторини, коли обираєш інструменти WordWall, е, звичайно, е, розгадують ребуси, кросворди, хоч це, це, можливо, воно буде здаватися, що дитяче, е, але це дітей зацікавлює, мотивує до виконання і того самого творчого проєкту. Е, Коли перейшли до технологічного етапу, потрібно пам'ятати, що е, найголовніше – це є правила безпечної праці. Як їх можна перевірити? Звичайно, я розповідаю їх, можна е, також разом з тим, от, щоб було цікавіше, тому що до восьмого класу вони м, загальні правила, вже їх чули не один раз, зацікавити. Е, І вони можуть також виконати вправу за покликанням чи за Q R-кодом, коли е, обирають, чи можна використовувати електрон, чи вірно, чи невірні твердження, і ось е, так можна перевірити і свої знання. Е, наступне е, виготовлення самого виробу і виконання технологічних операцій. Це є, наприклад, майстер-клас від вчителя чи демонстрація прийомів, що вчитель не тільки стежить за, те, е, за тим, що учні роблять, ем, і більше нічого. Ні, він ще й допомагає їм, де- надає поради. І ось тому, е, навіть якщо учні щось не зробили, можна, наприклад, е, продемонструвати е, власним прикладом, так? Чи зняти відеоролик, який можна побачити, е, як випилюється, е, чи взяти е, ага, в е, в Ютубі, наприклад, також перейти за покликанням чи за Q R-кодом. Е, І е, якщо їм потрібно, надати таку допомогу при виготовленні. Отже, е, заключний етап – це також е, проводиться експертна оцінка, можна їх проводити е, різними, і рольова гра, і е, тестування. Е, І, звичайно, для захисту проєкту, наприклад, таким одним із е, методом є додекаедра запитань. Отак, як е, є е, кубики Блума, які використовуєш, але восьмий клас ми візьмемо, це зовсім інший рівень. І ось я взяла додекаедр. Це є великий, багато питань, його можна зробити, цікавий. Які переваги, е, наприклад, тут задаються питання, яка мета твого проєкту, що було найскладнішим в процесі виготовлення, які поради ви могли б дати іншим учням, як працювати над подібним проєктом, чи досягли до поставленої мети. І ось е, навіть у восьмому класі це буде цікаво учням і е, робить попе- е, переваги такого методу. Він робить динамічнішим, менш формальним, е, так як е, кожен вчитель для того, щоб е, Використовуючи різні вправи, вчитель ще повинен створити атмосферу довіри, щоб було учням комфортно на уроках, щоб учні не боялись висловлювати свої думки. І ось,
Пані Ольга, у вас одна хвилина.
дякую. Поряд із методами, які інтерактивними ми можемо використати в інтернеті, от створення різних вправ, використання різних онлайн-платформ, чи то є Google форми, чи то є е, анкетування, будь-що, це є, це є плюси. Але, наприклад, ми давайте не забувати, і от я, наприклад, використовую ось ці друковані матеріали до різної теми, вони по-різному можуть бути. Різні картки. По-перше, взяти в руки, це буде дітям цікавіше. Ну і, звичайно, є рефлексія, яку, наприклад, можна з учнем провести ем, ось так, в такій формі, коли вони кажуть, натискають, і чи їм сподобалось, чи вони сумні, чи вони веселі. Е, ну і дуже шумно, певно. В принципі, рефлексія може бути і ось в такій формі. І тому я бажаю вам усім, щоб в нас, от, якщо який у нас настрій сьогодні, настрій, який був завжди радісний, незважаючи на будь-які зміни, чи погоди, чи все, що трапляється в житті.